Всім привіт! Дуже полюбляю рибалити спінінгом. І ось коли вперше познайомився з цим цікавим видом ловлі, в наших магазинах риболовних, та в принципі, що казати, риболовних магазинів у місті не було, це ще було перед двохтисячним роком, на ринку замітив ось такі блешні. Я не знав на той час, як вони називаються, в принципі, зараз знаю, що ось ця срібна, як так сказати, бачите, що від цього кольору залишилось, подібна на шторлінг, а ось цю навіть і не знаю, як називається. Вони ось так і продавалися, без ніяких коробок, ніяких надписів, просто лежали у дядька на табуретці. Я їх купив одну для себе, іншу про запас. Під час риболовлі, коли робив перші закиди, щука, звісно, у мене не клювала, тому що на той час і не було поняття, як її ловити, куди закинути, як провести приманку. Ось так закидав і крутив. Жодної покльовки не отримав. Але пройшло трішки часу, я продовжував рибалити, вчитися закидати і, що саме головне, точно закидати під гіляки дерев, які надвисали над водою. І в процесі риболовлі на ось цю коливалку клювань в мене було набагато більше, як на ось цю мідного кольору. Ну, я думаю, через те, що водойми в нас дуже каламутні, і ось цю коливалку було менш замітно, як срібного кольору. Ну, я вже так продовжив рибалити лише на ось цю штолен, так сказати, а ця мідна лежала про запас. І одного разу клюнула досить таки трофейна щука. Не знаю, буде тут видно, не буде. Але залишила свої зуби. З цієї сторони краще видно. Була дуже велика риба. Під час клювання я думав, що спінінг розлетиться на три частини. На жаль, на гачок вона не сіла. Ось так виглядають блешні з іншої сторони. Ось цю, ну вона, я так думаю, з латуні, бо я її чистив, такий гарний золотистий колір, але коли нею довго не рибалиш, хоча я блешню і просушував, все одно ось в неї такий наліт. І вже вона не блистить. Приманки довжиною до семи сантиметрів, це, здається, шість з половиною, це п'ять з половиною. І важать вони, ось ця срібна двадцять п'ять, здається, а латунна двадцять.
Для наших мілководних водойм це заважкі приманки, потрібно було їх швидко проводити, щоб вони не падали на дно і не чіпляли траву. Але все ж таки щука клювала. Досить таки приємні спогади. Я ці приманки вже бережу. Рибалю лише там, де знаю точно, що немає під водою якихось мертвих зачепів. І коли все ж таки блешню зачіплюю, ну, влітку, звісно, вода тепла, лізу їх рятувати. Осінню стараюся рибалити лише з човна, щоб під час зачепу можна було підпливти до місця і звільнити ось такі блешні. Друзі, а ви полюбляєте рибалити на блешні коливалки? Чи ні? Цікаво ваше враження, тому що коли я починав рибалити, крім коливалок, купити взагалі нічого не можна було. Даже блешні оберталки не продавали, про силікон та й воблери взагалі мовчу. А зараз дивлюсь, серед знайомих рибалок на коливалки практично ніхто не ловить.